Проблема така, що діти з Бонишина не мають чим їздити до школи і зі школи, постійно йдуть по болоті, приходять з мокрим взуттям, неодноразово хворіють і приходиться витрачати багато коштів на лікарства. Неодноразово зверталися, так якби, щоб транспорт якийсь виділили на наших дітей. Тут є 10 школярів і четверо дітей, які ходять в садик з Бонишина. На таку кількість дітей могли би дати якийсь бусик.
А далеко, ну, яка відстань?
Скільки до Бонишина? 2 кілометри?
2 кілометри, 2,5 кілометри по бездоріжжю.
2 кілометри. Ще й полем, коли курить снігом, чи мороз, чи вітер, чи дощ, отакий шарга.
Там нема дороги нормальної.
Дуже то неприємно йти. А ще такі маленькі діти, які в садик ходять.
Минулого року ми писали багато заяв, збирали підписи.
Та не тільки минулого року, відколи я вже
Поза минулого року збирали купа заяв, писали підписи. Цього року далі буде, буде, буде.
старший в 5 класі вчиться, то вже п'ятий рік дитина ходить до школи.
Чекайте після канікул, до канікул.
Кожного року звертаємося, пишемо якісь заяви постійно, а результату нема. Перед виборами всі обіцяють, а толку.
А що вам говорили, якби давали заяви? Що вам тоді говорили?
Будемо розглядати вашу проблему, будемо вирішувати, будемо добиватися, чекайте, щось можливо.
Нам розглядають, нам вже пару років розглядають.
Навіть вже казали, що є бус на 15 місць перед минулими виборами. За тиждень, за два десь той бус вже зник. І все.
Просто в інших селах є довіз. Вороняків має свою школу, має свій транспорт. На Княже таке сама відстань, діти йдуть, діти пішки не йдуть, їх везуть. Ну, а в нас що діти? Не такі, як всі.
Не такі, як всі діти, чи що?
Ну, подивіться, будь ласка, маленькі діти з таким величезним рюкзаком має йти 2 кілометри з таким, то здуріти можна.
Кругом дітей довозять, а в нас виходить, що не такі діти, як всі. Тарас, дай свій рюкзак. Який тяжкий той рюкзак, як то можна пішки ходити?
Ось нам пан каже, що пан обіцяє нам дати автобус.
Ну, як пан нам дасть, то ми нічого не маємо проти.
Добре, як обіцяє, будемо чекали. А той рюкзак такий тяжкий, що його я не знаю, як додому нести, 2 кілометри.
Ми просто
Ви йдете зі школи по калябухах, сумки тяжкі у вас, так все йдіть.
намучені дуже.